Відкритий та умовно відкритий склад в англійській мові і закритий склад в англійській мові. Володіти мовою означає володіти її звуковою формою, тобто звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви бачимо і пишемо. До речі, в англійській мові двадцять шість букв, які передають сорок чотири звуки. Серед цих двадцяти шести букв є п'ять голосних. A, E, I, O, U і напівголосна Y. А решта приголосні. Це означає, що одна і та ж сама буква у різних позиціях буде вимовлятися як декілька різних звуків. Щоб полегшити вимову і читання, розрізняють чотири типи складів. Перший тип. Склад відкритий, тобто закінчується на голосну. І умовно відкритий, який, крім наголошеної голосної, має ще так зване німе «і», яке ніколи не читається і не вимовляється. В такому складі голосна вимовляється так само, як вона називається в алфавіті. Наприклад, make – робити, A. Голосна A називається в алфавіті A і в першому типі складу читається як A. Me – І, тому що в алфавіті вона називається І, а слово, яке коротесеньке, закінчується на І, тобто склад відкритий. Nine. Голосна I. В кінці, крім голосної I всередині, в кінці є німе І, яке не читається. Голосна I вимовляється так само, як і називається в алфавіті, тому що склад умовно відкритий. No. O. Голосна O, тому що склад відкритий, закінчується на голосну, тому вона і читається так, як називається в алфавіті O. Tune – мелодія. U В кінці є ще інша голосна І, яка не читається і не вимовляється, тому це умовно відкритий склад Ю вимовляється, як називається в алфавіті. Другий тип наголошеного складу – це склад закритий, тобто після голосної стоїть одна або більше приголосних. В таких складах звук завжди короткий. Я іноді жартома кажу, що приголосні ніби тиснуть на голосну, і тому вона стає короткою. Cat. A вимовляється як Е. Pen. І вимовляється як Е. In. I вимовляється як І. Not. O вимовляється як О. Bat. U вимовляється як А. Звуки передаються, як ви помітили, в транскрипційних дужках спеціальними значками Е, Е, І, А, А, К, Т, П, Н, Б. Про третій і четвертий тип читання та вимови поговоримо пізніше. Bye!